Групи АІ 216 Пашко Глеб РГР на тему ігрова консоль гонка без перешкод. Тут у нас плата, це ОМЕГА 328P, екран LTD 9341. Ми використовуємо піни 9, 8, 13, 10 і 11 і дві кнопки. Можемо розглянути код, в принципі. І ось код. Тут ми встановлюємо піни для з'єднання з дисплеєм, ініціалізуємо об'єкт для роботи з дисплеєм, ініціалізуємо змінні гри, ініціалізуємо дисплей для встановлення параметрів інтерфейсу. У нас поворот дисплею, заповнення екрану кольором, колір тексту, розмір тексту. І налаштовуємо кнопки. І ініціалізуємо генератор випадкових чисел на основі аналогового сигналу. Далі ми перевіряємо, чи почалась гра. Якщо не почалась, то ми очікуємо на натискання кнопки для початку гри. Ну і очищуємо екран. І присвоюємо Game Started True. Якщо гра триває, то ми викликаємо функції для малювання дороги, руху гравця, малювання перешкоди, виклику функції для оновлення рахунку, для зіткнення, для плавного руху. Якщо закінчилось, то ми показуємо початкове меню при завершенні гри. Ось наступне налаштування початкового меню гри. Малювання дороги, це у нас дві білі, ну, смуги просто. Далі рух гравця вліво та вправо, в залежності від натискання кнопок. Далі малювання перешкод. Ось оновлення рахунку на екрані, перевірка та зіткнення гравця з перешкодою. Зараз можемо ну, протестувати, як це все працює. Ось можемо, в принципі, запускати. Ось, як бачимо, завантажується. Просить нажати будь-яку кнопку, то пише наш рахунок. Ось ми натискаємо кнопку, і в нас завантажується, ну, ігра.
Ось ми коли ну, врізали щось, у нас пише Game Over. Наш рахунок. Ну, ось наш рахунок так само пишеться і тут. Це наш кращий рахунок пишеться. Тут ми можемо, ну, для того, щоб продовжити, нажати кнопку. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу.